Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Лозова Софія Аватар World. І пам'ятаєте це відео там, де я казала мені йти з Ютубу? Так от, більшість набрала, щоб я не йшла з Ютубу. Дякую вам. Дяк... Дякую тим, хто мене підбадьорював цим відео, на цьому відео, писав дуже гарні коментарі. І я вам всім благодарна. Але тут і до хейтерів а, касається. Мені, коротше, написали. А, ну, коротше, більшість було, щоб а, я залишилась на каналі, тому я залишаюсь на цьому каналі. А, у мене вже п'ятдесят шість чи п'ятдесят п'ять підписників, я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, хейтери, робіть, що хочете. Пишіть мені погані коментарі. Робіть, коротше, що хочете, я все рівно буду на цьому каналі. І мені плювати, що ви там будете писати мені. Так що, хейтери, робіть, що хочете. Мені м, все-таки все рівно, що ви мені будете писати. Я просто не буду на це звертати уваги, ну а навіщо воно мені? У мене є багато підписників, які мене підбадьорюють, ставлять лайки, переглядають мої відео. Навіщо мені це? Навіщо мені на вас звертати уваги? Якщо в мене є такі гарні і, е, і милі підписники, які мене завжди будуть підбадьорювати. Але якщо, друзі, мій рейтинг знизиться, то, напевно, я піду з каналу. Добре, я шучу, я не піду з каналу із-за того, що у мене просто понизився рейтинг. Я постараюсь почастіше знімати відео. Якщо я так уже частенько не знімаю відео, то це все із-за тому, із-за того, що я просто вчуся е, робити монтаж, е, робити графіку, ем, робити е, лучше качество е, відео і все таке. Тому, якщо я вже не знімаю відео, вибачайте мене. Я просто вчуся. Тому що не всіх одразу виходить, тому що не у всіх виходить одразу знімати круті відео і получати по тисячу, по мільйон, по мільярди підписників. До речі, моя мрія, щоб у мене було сто підписників. Давайте доб'ємо вже ці сто підписників, я буду дуже рада, якщо у мене буде сто підписників. А на цьому всім па-па-па-па і бажаю дуже гарного дня!